П'ять якостей жінки, про які мріє кожен чоловік. Да, буду розкривати вам секретики, буду розкривати вам фішки. Е, і одразу розпочинаємо. Перша якість, про яку мріє кожен чоловік, що вона була в жінки, це позитив. Да, що, що я маю на увазі, коли говорю позитив? А, дивіться, і це не тільки відноситься до жінок, це навіть до друзів, до знайомих відноситься. Ми не любимо, коли людина постійно похмура, постійно така пригнічена, хмарна, затягнута. А, ми можемо підтримати людину в цьому, але якщо вона постійно така, нам не хочеться, тому що ми заряджаємося цим. Ми любимо позитивних людей. І в тому числі, коли жінка проявляє внутрішній позитив, коли вона може, да, це вербально і невербально проявляється, елементарна посмішка, да, лице сяє, і вона така. І це дуже важливий момент. Тому що всім подобається позитив. Ми хочемо знаходитись поряд з позитивними людьми. Тут важливий момент, не клоун, да? Тобто отут момент балансу. Я не смішу тебе, е, да? А я сам є, да? Тобто це певний стиль життя. Позитив – це не дія тут і зараз. Тому що якщо ви будете прикидуватись позитивною, да, типу старатися вижати це з себе, це буде тимчасова акція і це буде для вас непритаманно. Да? Точно треба пробувати, старатися, пропрацьовувати, якщо ви вибираєте цю сторону. А, да, але в більшості випадків, коли люди там пробують бути позитивними, егегей, але це не про них, не про їхнє життя, їм це важко. Як ідея, ви можете з цим почати працювати. Чому позитив? Тому що чоловік, коли дивиться на жінку, він передбачає, що ось якщо вона така, то мені з нею буде по житті легко, просто, да, весело, емоційно. Да, і тут це дуже важливий момент. А в чому фішка? Значить, дивіться, позитиву треба вчитися. Тобто це стиль життя. Так, треба вчитися. Тобто це робота над своїм внутрішнім станом, це робота над своїм мисленням. Кажу, вижати на долю секунди себе позитивно, а потім прийти додому і вдягнути своє стандартне лице – це одна історія. Тобто тут зіграти можна, але це буде короткострокова акція. Тому перша якість – це позитив. Так? Давайте з вами познайомимось. Хто перший раз на каналі, мене звати Андрій Мельник, я психолог, в мене є моя індивідуальна практика і також онлайн-проект «Фундамент самооцінки». Знизу ви знайдете купу класних плюшок, там в Telegram-канал можете перейти, там є безкоштовний тест на самооцінку в описі, долучайтеся. І також в мене є курс, який називається «Пошук стосунків». Також внизу, кому актуально, переходьте, дивіться. Ми переходимо до другого пункту. Другий пункт – якість, про яку мріють ці чоловіки, це легкість. І тут є багато але, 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 але. Давайте розберемо, що означає легкість.
А легкість – це не про легковажність, про не те, що там, знаєте, лег-, легковажна поведінка, да, багато сексуальних партнерів, не про не якісь дитячі необдумані рішення. Ні. Тут мається на увазі легкість саме в поведінці, в проявленні, а легкість в ваших очікуваннях. Да? В чому найбільша помилка, яку я помічаю? А жінка думає, я хочу серйозних стосунків, значить, я маю бути серйозна, я маю серйозно підходити до побачення, я маю мати план, я маю наперед знати, як наших дітей буде звати, я маю, маю все дізнатися про нього. Тобто це що? Будується очікування. Але якщо ви ці очікування прям пробудовуєте, від них виникає важкість. Тобто чим більше плану, чим більше зобов'язань, а, зникає, зникає легкість. Але тут знову ж таки дуже важливий момент. Да? Це не про відповідальність. Відповідальність – це інше. Легкість тут більше саме в підході. Да? Точно треба е, серйозно дивитися на своє життя. Але в моменті е, про очікування. Це більше, знаєте, от про спонтанність, про те, що щось йде не так, про те, що не треба в моменті все контролювати, не треба будувати жирний план і конкретно має бути все по ньому. Ні, легкість в моменті. Да, трішки інтригу, трішки авантюризму, трішки, трішки, без перебору, будь ласка. Тут важливий момент, да? Коли людина не спонтанна, коли вона зажата, коли в неї має бути все чітко от так, коли внутрішня тривожність, щось піде не по плану, легкість зникає. Да? Тому досліджуйте цю якість, точно вона класна, точно вона про внутрішній стан, і чоловікам вона дуже подобається. Тобто відповідальність має бути, план на життя має бути, серйозність має бути, але в моменті про відношення, про очікування, ось тут якраз ця нотка легкості, вона має в цьому контексті проявлятися. Окей? А, переходимо далі. Третя якість, від якої прям чоловіки кайфують, це впевненість в собі. Коли жінка впевнена в собі. Але давайте розберемо. Тут знову є купа але. Ви деколи перегибаєте в одну або в другу сторону. Значить, впевненість – це про що? Це про те, що жінка розуміє себе. Вона може на себе опертися, вона є цілісною. І ось ця впевненість викликає почуття, що вона всім подобається. Перекошена якість, коли жінка хоче бути впевненою і старається, намагається всім подобатись. Ось там валиться все. Впевненість, вона отут десь по золотій середині. І тут дуже важливий момент. Да? Тобто жінка вміє подобатись іншим, але не грає, що вона подобається іншим. Да? Жінка приймає те, що вона подобається іншим, і кайфує від цього. І це фонить, вона світиться від реальної взаємодії, а не старається, да? Напружується бути впевненою. Да?
І от тут також важливий момент є самовпевненість. Самовпевненість – це вже зовсім інша сторона. Коли жінка максимально самовпевнена, я все сама, це вже перекос пішов в іншу сторону. Золота середина десь тут, коли жінка впевнена, да, коли вона вміє подобатися іншим, коли вона вміє почувати себе впевнено. Це про стан. Да? І що чоловік думає? Якщо жінка не впевнена в собі, він це щитує, то і вона буде не впевнена в стосунках. Да, а чоловік, ну, типу, для чого мені жінка, яка не впевнена? Тут <laughs> в чоловіків всіх ще впевненість, да, не прокачення, не виставлена. І він не хоче відчувати також плюс невпевненість поряд з собою. Тобто це буде невпевненість пробиватися у стосунках. Це важливий момент. Багато речей не встигаю вам сказати, тому що відео буде коротке. Свої коментарі по цих темах, будь ласка, доповнюйте. Але не треба мені там зараз писати, ай, ти сексист, ти все це. Слухайте, відео десять хвилин на Ютубі. Я ці речі на курсах в себе розповідаю, вибачте, місяць. Да, про тільки про одну впевненість в собі. У мене є курс про впевненість в собі, він місяць. А тут я відео стараюся головні тези викинути. Точно я можу не вгадати контекст, в якому ви, але, будь ласка, е- коментуйте, доповнюйте, задавайте, давайте так, в коментарях задавайте уточнюючі питання. І зможемо поспілкуватися, провести діалог в цьому плані. Йдемо далі. Четверта якість, четверта якість, яка подобається всім чоловікам, це самодостатність. Ух, класна якість. Давайте про неї. Що я маю на увазі і в контексті стосунків. Тут важливий момент. Самодостатність – це навик усамітнення, але не закритості. От тут важливий момент. Тобто жінка самодостатня тоді, коли їй нема чим зайнятися, але вона знайде чим себе зайняти. Вона не буде сумувати, вона не буде скучати, вона не буде переживати, що у неї є вільний день або два. Вона знайде, чим себе зайняти, зможе себе зайняти, а не «ой, він не дзвонить, він не пише, і вона тривожно бігає два дня, наярює йому смски». Ні, в жінки є вільний простір, і вона може себе зайняти. Вона самодостатня в цьому процесі. Але в той самий момент вона не самозакрита. Ну, тобто я тільки в собі, я в своїй, да, я ракушки і все. Тобто самодостатність, ось ця м'яка жіночна, вона про те, що я можу проводити час як наодинці, так можу проводити час із друзями, так і своїм молодим чоловіком. І тут окей, і вона, як риба в воді, може плавати в цих процесах. Да? Чоловік дзвонить, слухай, там на вихідні не виходить мені провести час, я на роботу. Окей, я знайду себе чим зайняти. І це буде легко для неї. Да? Навик самодостатності, навик вміти з собою проводити час, не боятися самотності. Окей? В чому тут проблема? Дуже багато жінок чомусь вважають, що якщо вони знайдуть чоловіка, то це чоловік має розважати і заповнювати її вільний час. Я кажу, знаєте, бавити, будь для мене тим, хто мене Хто мене розважає? Це трішки деструктивна програма. Точно чоловік має це робити, але як потреба дозакривати. Тобто самодостатність жінки все-таки на першому місці. А далі чоловік просто доповнює, знаєте, тобто там е, можна піти на прогулянку самому кайфанути, є, а можна піти на прогулянку кайфанути з партнером. Це буде просто цікавіше, більш веселіше. Ось тут про цей, про цей контекст, важливий момент. Так, що ще не сказав? Пум-пум-пум. А, переходимо далі. П'ята якість, п'ята якість, яку чоловіки просто обожнюють в жінках, як це дивно би не було, це жіночність. Жіночність і в контексті прояву сексуальності. А, про що це? Всі попередні пункти, вони були більше про, до речі, їх, я не знаю вашу ситуацію, розумієте? Можливо, у вас цього достатньо, можливо, недостатньо. В цьому має бути баланс. Всі попередні пункти, вони більше про бути, бути з чоловіком, товаришувати, вміти знаходити взаємини. А п'ятий пункт – це про жіночність, про сексуальність. Давайте так прямо скажу. Чоловік має тілесно, сексуально хотіти вас. Тобто це про вербальні і невербальні прояви, це про, є такий термін, називається гендерна подача. Особистість подає себе як жінка. Да? І чоловік е, фізіологічно тягне його до цього. Ось це важливий момент. Це про флірт, це про розслабленість і про прояв тіла. Чоловікам дуже подобається цей момент. Є жінки, які максимально сексуальні, вони навіть, може, про це не, не здогадуються, себе так проявляють, їм цю штуку, навпаки, треба буде відбалансувати в іншу сторону. Да? Але є жінки, які навіть бояться це проявляти. Є жінки, які вміють це проявляти, але проявляють тільки коли їм безпечно. І ось тут вам треба буде погратися, подивитися, що це про вас. Е, самий простий варіант, там, запитайте свою подругу, знайому, а як я? Я зараз жіночна, я зараз сексуальна? І деякі вам скажуть, слухай, да, ти прям трошки якось, ну, корону чуть-чуть збав, да, м'якше, на тебе всі чоловіки заглядають. А є жінки, яким навпаки це треба відкривати. Знову ж таки, оцю точку балансу контролюйте, да, і працюйте над цим. На цьому а, лайк обов'язково. Напишіть в коментарях уточнюючі питання до сьогоднішньої теми. І, і що? І курс про пошук стосунків. Якщо ви хочете зустріти чоловіка, а, з яким ви реально хочете відчути щастя і сказати, слухайте, в мене в особистому все окей, я щаслива, переходьте, там є курс, який називається «Пошук стосунків», дуже класний, дуже крутий. Реєструйтесь на нього і зможете цю тему для себе пропрацювати і пройти. Я вам дякую за увагу. Запрошую підписатися на канал «Хто новеньких» і до нових зустрічей.